Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Але влада лукавить, насправді має подвійні стандарти. Чиновники чинять спротив народній пам'яті, свідчать представники Чернігівської «Свободи». Посеред міста Ленін. У нього надійні охоронці у владі.
Я сам депутат Деснянської районної в місті Чернігові ради, давав депутатський запит про демонтаж в нашому місті пам'ятнику Леніна. І із 45 душ, я не можу їх назвати по-іншому, депутатів, мене підтримало аж семеро.
На міській алеї слави красуються монументи людям, які у підручниках історії України недвозначно названі інтервентами. Юрій Коцюбинський, Віталій Примаков, Ніколай Подвойський, Владимир Антонов-Овсієнко і головний герой інтервенції 1919 року Ніколай Щорс.
Як бачимо, маємо вулиці Щорса, того Щорса, який вбив цих самих воїнів, яких ми зараз вшановуємо. Є райцентр у нас в області, який має ім'я Щорса.
Проте не для всіх це парадокс. Доктор історичних наук Олег Леп'явко взагалі відвертий. Чіпати Щорса не варто, це ідейний українець.
На сьогоднішній день я прихильник того, що ці назви треба залишити, як і назву районного центру. Це частина нашої історії. Щорс не був катом, Щорс був воїном, який воював чи повністю за ідею, чи значною мірою за ідею.
Так сталося. Громадянська війна розділила українців, бідкається історик. Йому опонує політичний аналітик Андрій Мохник. Це таки була окупація.
Ми маємо говорити про україно-московську війну чи україно-російську війну. Є документи, документальна база, яка свідчить про те, що одна держава оголосила іншій війну. Є документи, які показують, що одна держава знищила іншу. Є, власне, факти історичні, які свідчать про нелюдську просто жорстокість тих, які прийшли до нас на нашу землю, і тих, які вчинили геноцид, які морили голодом українців, які нищили нас в різний спосіб.
Для істориків не секрет, війна з інтервентами тривала десятиліттями. В 20-х роках з більшовиками воювали козацькі отамани Наддніпрянщини. В 30-му проти колгоспів повстало мільйон українських селян. В 40-х, 50-х опір чинила українська повстанська армія. Праві політики наполягають, окупація тривала з 1918 до 1991. Цей факт лише потребує такої ж правової оцінки, як і Голодомор 32-33, який визнано геноцидом.